Всім привіт! І так, сьогодні відбувся батл. По проханню е, Жені я в коментарях сказав, що Gustard грає краще, аніж Audio G D. Е, в Жені вибухнуло. От він сказав, я висилаю тобі ЦАП, порівняєш, тому що так, так не може бути. От, і от я послухав, я відповім на це питання, відповім на нього неоднозначно. Ми пройдемося покроково по певним пунктам, і у вас складеться враження з, з моїх, з моїх вражень. Так, я суб'єктивна людина з певними смаками, з певним сприйняттям світу, і в тому числі звучання музики. От. Але, але у нас, я сьогодні про це думав, у нас така створюється колаборація, таке ком'юніті. І мені здається, це, цього більш ніде нема. Хоча в цьому ком'юніті є інші канали, інші автори. Ми поєднані, і те, що я розповідаю, це, ну, одна з багатьох думок. Я вже говорив про те, що є багато чого, що відбувається за кадром. Я не один такий гарний і розумний. Нас багато, ми спілкуємось, кожний висловлює свою думку. От, і тому те, що я розповідаю, воно, воно представляє себе, ну, суму певних думок окремих людей. Я прислухаюся до думок інших людей, як вони сприймають, що їм подобається, що їм не подобається. Тому в нас тут театр не одного актора, хоча на сцені я один, але, ну, насправді я не один. Багато речей, які побували в мене, відправляються до інших людей, вони там також відслуховують, от, висловлюють свою думку. І тоді ми приходимо, ну, до чогось загального, до загальної думки.
до загальних розсудів. От, тому, можливо, ці цапи поїдуть ще до Жені, може ще до когось. Побачимо. Я зараз висловлю свою думку. Е, почнемо з зовнішнього вигляду, тому що і лунала така думка, що Audio gd, він виглядає, ну, кепськи, погано. Якось там Діма сказав, я не пам'ятаю. Е, ну, дуже погано він висловився про зовнішній вигляд. Я вам скажу, що коли дивишся на Audio gd, оце він внизу, <clears throat> ви бачите, коли дивишся на Audio gd е, на фотографії, ну, це не, не поодинокий випадок, коли фотографія не може передати того, що є насправді. І зовнішній вигляд Audio gd треба, ну, враження по зовнішньому вигляду треба складати, ну, комплексно, не тільки е, з геометрії. Геометрія дійсно дивна така. От. На відео, де я розповідав про нього, у мене є огляд на цей ЦАП окремий. Я там навіть показував оці всі стики, матеріал, з якого зроблені всі оці панелі. Е, текстуру я показував, наскільки можливо це було передати фотографіями. І я тут вкладу деякі фотографії, щоб ви могли, ну, хоч в якійсь мірі оцінити. І коли е, дивишся на це все в комплексі, на колір, на текстуру, на те, як зроблена поверхня, як вона отшліфована, вона не полірована, вона отшліфована і так от в одному напрямку. І ці кути, і поверхні всі, вони відшліфовані і чимсь пофарбовані. Я не знаю чим. Пофарбовані, мабуть, покриті чимось. Не знаю чим. Але покриті так, що сама текстура, вона не залита фарбою. Її видно, найдрібніші от подряпинки при шліфовці, їх, їх видно. І от в цілому, я вам скажу, він виглядає дуже круто. І він набагато крутіше, аніж Gustard. Я їх весь час плутаю. І Діма плутає, і я плутаю. <clears throat> Я вам скажу, що от Audio gd виглядає як беха. От мені він нагадує автомобіль бі ем ве. Причому з тих часів, знаєте, класичні варіанти е- з кожаними кріслами і таке інше. З тим, з тим комфортом, який ти відчуваєш, коли сідаєш в таку машину. Порівняно з Audio gd, Gustard виглядає, ну, вибачте, як Таврія. Навіть оце кільце, на якому пупирки, як на презервативі, ну, дуже дешево. Якщо його окремо розглядати, окремо, то він класний. Він класний. Але якщо його покласти отак от на Audio gd і розглядати їх разом, ну це Таврія. Також роз'єми. У Gustard вони дешеві. Ну, це дешеві роз'єми. Це ширпотреб такий. Це, ну, те саме, що в мильницях, те й тут. В Audio gd там фірма. Там стоїть крута фірма. І я вважаю, що всередині вся схемотехніка зроблена дуже круто. От. О, це те, що стосується зовнішнього вигляду. Що стосується звуку, то, от, на мій погляд, якраз навпаки. Якби я не чув Gustard, то Audio gd, в принципі, доволі непогано. Я не скажу, що дуже круто, але доволі непогано. Але на фоні звучання Audio gd, о, бачите, плутаю, але на фоні Gustard ні. От Audio gd це як от старенький той класичний B M W. Да, він крутий, він класно зроблений, він стильний, він, ну, лапочка, там все вицяцьковано, все продумано, і ти сідаєш в ці крісла, там тобі настільки зручно, ну, ти кайфуєш, і ти коли їдеш, ти не так втомлюєшся. От, ну, розумієте, про що я. Але ж от стара модель, там старий двигун, старі технології, там старий карбюратор. От. І це все від, відображується на тому, як він рухається. У новітніх машинах там новітні технології, новітні, е, ну, новітнє все. От. І отут Audio gd програє. Audio gd, він е, порівняно з Gustardом, як би вам сказати це? У нього насичений звук, це так. Він такий медовий, насичений звук, густий такий важкуватий бас. Є певна така фактура, насичена в звукові. Але це все звучить, знаєте, ватнувато. Бас він е, такий фундаментальний, глибокий, але він не фактурний.
І навпаки, Gustard, він жвавий, він скорострільний, він іскристий, він швидкий, він дуже легко все відігрує, він неймовірно повітряний, неймовірно прозорий і неймовірно натуральний. Він дуже трушний. І Audio gd в цьому дуже далеко до нього. Коли я слухав одного Audio gd, то мені сподобалась його ця правдивість, але на фоні Gustard ні. Він відстає. Ну, це так. Що не вистачає Gustard, я вже сказав. Це драйву, панчу. Тобто, якщо слухати таку драйвову музику, рок, там, техно якийсь, ну, з якимсь характером чоловічим таким, він дещо делікатний. Я на окремому відео про це все розповідав. От. Але Діма пошаманить, і я думаю, ці недоліки зникнуть. І я послухаю. І розповім вам. Е, прокачувати Audio gd, ну, власне, Діма не береться. Може, хто інший візьметься. І, можливо, це призведе до якихось результатів, але із, зі слів Діми, там все дуже непросто, там дуже оригінальна схемотехніка, все одне з одним пов'язане. От, і щось там зробити дуже важко, тобто можна порушити цей весь баланс. Треба розуміти, який задум був. І... А для цього треба, ну, дуже глибоко копати. І це непросто. От, і Діма не береться за це. Тому ось так, Audio gd дуже крутий ЦАП, дуже класний, він дуже дорогий, але, як на мене, він застарілий. От. Він застарілий. Можливо, він комусь зайде, можливо, на чиїсь іншій системі він розкриється більше, але на моїй системі, ну, отакі діла. От. Я не чую зовсім сабри. Тобто Audio gd зібраний на двох E S дев'яносто тридцять вісім Pro. І це перший ЦАП з двома такими чіпами, які я слухав. Після цього був, як ви пам'ятаєте, такий космічний ЦАП.
І він також краще, аніж Audio G D. Ну, а так. Gustard має сучасний звук. З сучасним рівнем, з сучасною детальністю, відповідає сучасним е, форматам. Є, ну, якби, є певні недоліки, але ж і ціна. Ціна не, не, не така, як у топових ЦАПів. Я говорив про те, що топові ЦАПи – це вище тисячі баксів. Цей коштує, ну, шістсот вісімдесят баксів. Це ЦАП середнього рівня, але він майже двома ногами е, серед топових ЦАПів. Отакі справи. Це моя думка. Її можна оспорити. От. Якщо Женя захоче, ці ЦАПи і Діма дозволить, <clears throat> ці ЦАПи можуть поїхати до нього. Він послухає їх об-, обоє і зніме своє відео, ви його подивитесь. Тобто, як я сказав спочатку відео, у нас колаборація така, у нас банда, і кожен має право на власну думку. Власне, моя думка отака. У мене тут на носі щось вискочило, але ну, це не, не ефект Буратіно, не тому, що я брешу. У мене самий такий чесний е- канал по оглядам. Дуже суб'єктивний, але чесний. Я що чую, я те і кажу. От. І поки що не продаюся. Такі справи. Дякую за увагу. Батл відбувся. Я вважаю, питання закрите. Власне, для мене воно закрите. От. А далі, ну, хто як хоче. На цьому все. А, не все. Я ще що хотів спитати. Не спитати, а розповісти. Застережити. Буквально вчора мене намагались розвести на бабло. Позвонили мені на телефон, кажуть, Цертій Михайло Станіславович, кажу так. Е, кажуть, ви не намагалися оплатити в Росії якийсь товар? Кажу, ні. Тому що з вашої картки була спроба оплатити в Росії якийсь товар. Я кажу, ні, нічого такого не було. Ви не передавали комусь там номер картки? Ну, кажу, у мене на Ютубі він висить. І е, говорять на чисто українській мові, професійно. От. Можливо, це колишній працівник банку, тому що він володіє термінологією.
От. Ну, бесіда була, закінчилась тим, що він захотів, щоб я йому прочитав сі ві код. Там три цифри, які нікому не можна казати. Я кажу, ні, не скажу. І він каже, тоді я скасовую відміну вашого платежу, і зараз до вас прийде сповіщення, що три тисячі гривень зняті з вашої картки і пішли на Росію. І ви ці гроші більше не знайдете. Я кажу, ні, не скажу. І тут мені позвонив ще хтось по другій лінії, по роботі. Я вимушений був перемкнутися на іншу розмову. Ну, а звичайно, кадр, який мені дзвонив, він відключився і більше мені не дзвонив. Гроші з моєї картки не знялися. От, ну, от таким закінчилось діло. Тобто шахраї зараз активізувалися, їх давненько не було. Так що будьте обережні. Нікому дані вашої картки, окрім цього номера, не можна давати. сі ві-код нікому не, розп... не, не розповідайте, не розкривайте його. Не фотографуйте, бо деякі люди, вони не пишуть номер картки, а беруть, фотографують картку. Ні, ні в коєму разі не сфотографуйте ту картку, де цей код з трьох цифр. Отакі справи. Ну що, люблю, цілую, обнімаю. На все добре. Отакий у нас чесний огляд. Що почув, то розповів. Пока-пока.